Знаєте, не пройшло так багато часу, як ми були в гостях. Пан Ігор, пані Юлія – це власники унікального будинку в Карпатах, який називається Крилатий.
Доброго дня.
Доброго дня. Чути? Чути нас чи не чути?
Доброго дня.
Ой, чудово, чудово. А ми, якщо пам'ятаєте, друзі, проводили разом спільно з паном Ігорем, пані Юлією, ми робили відео, випуск, де ми зробили, скажімо так, таке щось спільне, корисне, крім того, що ми познайомили вас з цим унікальним будинком, який зараз, уже, я сподіваюся, здається, його можна орендувати. Ми зробили таке цікаве поєднання. Ви мали можливість задонатити на дрон для ЗСУ, і ми сьогодні спільно оберемо переможця, і людина виграє абсолютно безкоштовний відпочинок у вікенд в цьому унікальному будиночку. Так, все вірно? Нічого не переплутав?
Все правильно.
Так, все вірно.
Чудесно. А скажіть, будь ласка, з моменту, ну, пройшло півтора місяці майже, так? З моменту публікації нашого спільного відео, ефіру, скажіть, як взагалі у вас справи? Чи вже можна в відкритому, скажімо, доступі бронювати будиночок? Дивіться, як бізнес, розкажіть?
Загалом все супер, все класно. Напевно, півтора місяці, як вийшло відео, але вже більше 2 місяців, майже 2,5, як ми відкриті для бронювання. І загалом все дуже класно. Насправді, десь навіть краще і оптимістичніше, ніж ми розглядали, бо ми завжди стараємось не дуже ставити високу планку і розраховувати не на саме краще.
Що ми очікували?
Ось.
<laughs> Такий сумний у нас початок, але насправді дуже все круто. У нас загруженість близько 70-80%, хоча це навіть не сезон, період осені. Тому насправді ми дуже задоволені. І от нарешті перший раз за довгий період вибрались в будиночок якраз сьогодні. Так співпало для того, щоб прикрасити до новорічних свят. Привезли багато ялинки, всяких гірлянд і така приємні клопоти <laughs> нас тут очікують.
Та, насправді
Ще раз повторіть, будь ласка, завантаженість. От я хотів би, щоб це звучало в прямому ефірі. От яка зараз в міжсезоння? У нас листопад, грудень, завжди це самий низький сезон. Це коли ще снігу як такого нормального, стабільного немає, але вже і тепла немає. Яка зараз завантаженість?
Якщо брати в розрізі, це 75-80%. Насправді не менше, ніж 75%, якщо рахувати. Насправді досить важко здобути всі 100%, тому що завжди буває 1-2 дні, які дуже важко забукати, тому що вони не завжди підходять, вони на стику між бронью, і завжди буває якесь вільне віконце, ось, завдяки якому ми зараз, в принципі, тут теж знаходимося, насправді.
На стику. <chuckles>
Тож, загрузеність досить, досить висока, навіть зараз. Але, як ми бачимо, грудень, здається, найважчий місяць, тому що всі вже починають готуватись до Миколая, до Нового року. І зараз, справді, погода не сама класна, ще немає таких снігів. Ось, тому зараз такий, як на нашу думку, напевно, найважчий такий місяць, але тим не менш, все працює досить непогано. Всі хочуть відпочити, тож ми дуже раді. Отримуємо дуже масу позитивних відгуків, це дуже радує.
Мгм.
Ми дуже довго працювали над всіма деталями і справді гості це дуже цінують. Хотілося б, наоборот, чути трохи більше критики і якось вдосконалюватись, але насправді її мінімально. Всі дуже задоволені, ми цим дуже пишаємось, дуже радіємо. Тож, насправді це дуже, дуже круто.
Це круто.
Насправді, ну, тобто ми не перебільшуємо, але ми дуже раді. З першого дня, як тільки гості заїхали, дуже переживали. На відео, напевно, тому було видно, наскільки сильно. Але зараз вже є трошки досвід, трошки попрацювали, здобули розуміння того, що ці 2 роки не пройшли марно. Я маю на увазі від ідеї до реалізації. Тобто, ну, це цінується, це є попит, і вже набагато впевненіше крокуємо далі, працюємо, все в порядку. Дуже вам велике дякую за допомогу також.
Круто. Ви знаєте, мені це, знаєте, як таким бальзамом, медом на душу просто зараз. Чому? Тому що це ж в міжсезоння мати таку завантаженість, я впевнений, що в високі сезони, зимові місяці, літні місяці, та, це буде завантаженість, ну, 100% навряд чи, але вона буде близька до 90%. І насправді сьогодні виграє людина безкоштовний вікенд, ну, в будинку, який реально уже станом на зараз досить популярний. Це дуже добре, дуже приємно. Бачите, знаєте, коротке резюме і переходимо до розіграшу, так, щоб довго не затягувати час. Просто потрібно любити те, що ти робиш, робити унікальні речі, і тоді ти будеш просто дуже популярний навіть в невисокий сезон.
Так, погоджуюсь. Підтримую.
Чудесно. Дивіться, значить, наступний алгоритм такий. В нас була створена монобанка. Ми на цю монобанку приймали кошти. В принципі, я не очікував, що, ну, скажімо так, можливо, і очікував, але ті кошти, які там, їх не вистачить. Їх не вистачить для того, щоб купити нормальний робочий дрон для хлопців, тому що там є певні запити. Але ми домовились, що в будь-якому випадку цей дрон буде куплений. Ми, як КБК, до цієї справи докладаємося. А пан Ігор, пані Юлія, вони надають подарунок від себе. Тобто це така, знаєте, спільна колаборація і для того, щоб всім, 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 всім було добре. Тому всі коментарі, які писалися під нашим постом, ми вивели зараз в одну таблицю. Кожен коментатор, називаємо це так, має свій порядковий номер. Ми ці порядкові номера завантажуємо в рандомайзер, вибираємо зараз одного переможця і вибираємо потім і пишемо йому в коментарях. І, типу, що ви виграли. Якщо людина протягом 3 днів, ну от я хочу це в прямому ефірі просто проговорити, якщо людина протягом 3 днів не відгукується, то ми зараз виберемо переможця, заступника переможця. Тобто, якщо, ну не знаю, ну людина не відгукнулася, то ми, ясно діло, що це просто ми цей подарунок не можемо нікому не віддати, ми все одно має бути дубляж. Та? Тобто ми оберемо зараз двох людей. Переможця і його заступника. Все, і потім, якщо людина відгукнулася, дала контактний номер телефону, ми контактуємо з паном Ігорем, і ви домовляєтесь про там дату, вікенд, коли можна приїхати відпочити в цьому будиночку. Все зрозуміло? Я думаю, зрозуміло. У нас 13 людей, аж 13 людей дивляться в прямому ефірі. Це шикарно, люди. Всім вам привіт. Так, переводимо камеру в режим інший. Ось так от це буде виглядати. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, у нас є, ось бачите, це всі люди, які робили донати, які скидали кошти. Не знаю, наскільки це добре видно, але їх є скільки?
40.
40 людей, які задонатили. Бачите, кожен має свій номер. Все максимально чесно, прозоро. Ми завантажили рандомайзер, так? Ось так це виглядає. Ось 40 людей. 40 людей. Ну все, можна робити. Генерувати. І бау! 20. 20. А ну дивимося тепер тут. Номер 20. Хто це?
Вікторія Леськів. Леськів, правильно?
Мгм.
Правильно я прочитав?
Мгм.
Вікторія Леськів. Ось, будь ласка, вона <laughs> задонатила 200 гривень і виграла відпочинок просто. Скажіть, будь ласка, пані Юлія, скільки коштує в середньому зараз доба в вашому будинку? Якщо це можна, та можна казати, правда ж можна?
Це відкриті дані. В будні 5500, вихідні 6000 на двох.
Ну, це просто неймовірна конверсія для пані Вікторії. Це, я думаю, вона дуже втішиться. Ми прямо зараз після ефіру напишемо її в коментарях. І давайте зразу оберемо, ну, те, про що ми говорили, заступника, так? Якщо раптом пані Вікторія не з'явиться, то ми потім передамо ось номер 35. Давайте глянемо, хто це так само. Ну, <laughs> то так не видно. <laughs> Так, я не прочитаю, певно.
Оксана Багрій.
Оксана Багрій, пані Оксана. Пані Оксана, якщо пані Вікторія не відгукнеться, то тоді вікенд буде ваш. Ну, в принципі, все, друзі.
Круто.
Розіграш ми провели. Обов'язково всі, хто слідкує за нами, підписуйтесь на соціальні мережі КБК, підписуйтесь на Інстаграм будиночка КРИЛАТИЙ, так? Ми точно зробимо якийсь спільний фотозвіт з результатом, тому що зараз якраз, ну, типу, ми той дрон вже замовили, але там є певні вимоги до нього. І є вимоги від наших захисників, від військових, що там має бути, і ми там зараз компонуємо, і потім обов'язково фотозвіт буде. Зробимо якийсь спільний пост. І, ну що ж, дякую вам, вам всього найкращого. Приймайте гостей і розвивайтесь, і до зустрічі в нових проєктах.
Домовились.
Дякую.
<laughs> До зустрічі.
Дуже, дуже раді були приймати участь також. Вам теж успіхів. До зустрічі. До нових зустрічей.
Чекаємо переможців в гостях.
Так.
Супер, супер, дякуємо. До побачення.
До побачення.
Класно. Всім па-па.